Тепле вечірнє повітря, що намагалося просочитись у кімнату через прочинене вікно багатоповерхівки, змішувалося з їдким запахом від купи цигарок, недопалки від яких лежали в заповненій попільничці. Молодий чоловік сидів у тісній кухні, понуро помішуючи ложечкою міцну каву. Він дістав із пачки останню цигарку. Життя давно втратило для нього сенс, а тривожні думки про безглуздість його нікчемного існування не давали спокою. Від пошуків запальнички, яку він, як завжди, десь жбурнув, його відволік телефон, що наполегливо вібрував, порушуючи тишу. Притуливши до неголеного обличчя слухавку, він почув бадьорий голос.
Доброго вечора, ви Марк?
Запитував співрозмовник.
Так, звісно, я вас слухаю.
Поклавши цигарку до рота та запалюючи вогонь, промовив той.
Я стосовно оголошення. Хочу оглянути будинок.
Він домовився про зустріч на наступні вихідні. Нарешті в його очах заблищала надія. Якщо все вдасться, він зможе нарешті позбутись від старого будинку, який не продавався вже кілька років. Справа в тому, що про будинок цей ходила погана слава. Його покійна вже бабуся по татовій лінії, з якою Марк останній раз спілкувався ще в дитинстві, мала дуже погану вдачу, і, мабуть, через це люди казали, ніби вона була відьмою. Пліткували, ніби стара продала душу дияволу, і тому, коли помирала, нечистий не давав їй смерті. Дар свій вона так і не передала, а тому, щоб її душа нарешті покинула тіло, людям довелося зробити отвір у шифері. Коли ж стара нарешті спочила, здійнялася сильна буря, що дало ще більше приводів для чергових пліток. Казали, ніби то не вітер, а біси прилетіли до хати, щоб потягнути душу старої до пекла. Звісно ж, він не вірив у всяку чортівню, та просто хотів нарешті позбутися від будинку та від спогадів, що не давали спати вночі. Жадібно вдихаючи на повні легені приємний тютюновий дим, він почав збирати речі. Потрібно було швидко їхати у село та зробити так, щоб будинок сподобався покупцеві.
Дорога була важкою. Довірившись навігатору, він двічі заблукав і змушений був зробити великий круг. У село приїхав, коли вже майже стемніло, і майже відразу почув, як маленькі краплі дощу спочатку ледь чутно, а далі все сильніше барабанили по старому шиферу. Тьмяне світло від старого електричного ліхтарика нервово рухалося по запиленому горищі столітнього дерев'яного будинку. Сильна липнева злива, що посилилась, змусила Марка пробиратися через дерев'яні балки та старий мотлох, складений у коробки, щоб перевірити, чи немає нових дірок у старому шифері. Озирнувшись довкола, Марк зловив себе на думці, що, може, й правду казали люди про покійну стару. Горище було завалено різними квітами, які та носила з лісу та сушила, прив'язуючи до високих дерев'яних балок. Його погляд ковзнув на дзеркало, поверхня якого від старості вкрилася сірими плямами. Піддавшись несподіваній забаганці, він довго розглядав своє відображення, а потім легенько постукав по його поверхні. Йому навіть на мить здалося, ніби у відповідь йому ледь чутно відповіли, але, відганяючи від себе ірраціональні думки, Марк рушив далі. Враз він закляк, натрапивши на свіжу калюжу, що розтеклася по мащеній глиною підлозі. Раптова блискавка вдарила десь зовсім поруч, змусивши Марка зробити різкий необережний крок назад. Зачепившись за одну з коробок, він з усіх сил намагався втримати рівновагу, але все одно отямився, вже лежачи на підлозі увесь у пилюці. Лаючись про себе та потираючи побиту руку, він почав збирати речі, що випали з перекинутої коробки, чорнобілі світлини, пожовклі листи, аж доки його увагу не привернула розгорнута книга зі старою шкіряною обгорткою та невиразним текстом. Присвічуючи ліхтариком та напружуючи зір, він почав розбирати текст з таким змістом: «Папороть, тільки молодий хлопець, найкоротшу ніч, купальську. Знайти дорогу буде важко, так просто не дасть забрати. Знайти зможе, далі трохи розбірливіше. Розквітне червоним сяйвом тільки раз в житті для кожної людини. Хто її зірве, того й щастя буде, матиме все, що захоче, але платою буде душа».
Та навіщо мені та душа без Олі?
Депресивні думки кружляли в його голові. Єдине, чого б він хотів, це повернути час назад.
Того вечора, будучи у цьому ж будинку, вони з дружиною сильно посварились. Оля знайшла у речах покійниці мідну згарду, але не схожу на такі, як він бачив у місцевих, не з хрестами, а з іншими символами, значення яких він не розумів. Вона дивилася на прикрасу, наче зачарована, а коли він попросив не чіпати речі старої, її завжди спокійну та врівноважену, наче підмінили. Прекрасно знаючи усі чутки, що ходили про покійницю, Оля все ж одягнула згарду на шию і, кинувши на Марка пронизливий зверхній погляд, вийшла з кімнати. Додому повертались мовчки. Рясними краплями дощ бив об лобове скло автомобіля, що швидко їхав по нічній лісовій дорозі. Двірники рухалися зі скрипом, ледь встигаючи видаляти шалений потік води, даючи водію хоч якусь видимість. Марк із роздратуванням тримав кермо, дивлячись у дзеркало на дружину, котра гладила пса, морда якого лежала у неї на колінах. Клята прикраса виблискувала на її шиї. Від роздратування курити хотілося ще більше, але через рясний дощ він не міг цього зробити ось уже цілу вічність. Це відчуття з кожною хвилиною посилювалося все сильніше, аж до тремтіння в руках, через бурхливу сварку, яка продовжилася уже в автомобілі. Їх перебила гучна мелодія телефону. Потягнувшись за ним, щоб взяти слухавку, Марк на мить відволікся, а коли повернув погляд на розмите скло, побачив білу вантажівку, що мчала на них. Різким рухом викрутивши кермо вправо, він з усіх сил намагався уникнути зіткнення, але вантажівка все одно зачепила легковик, сильним ударом зіштовхуючи автомобіль з мокрої дороги. Коли приїхали поліція та швидка, Оля вже була мертва. Сонце вже почало б сідати за горизонт, якби не сірі дощові хмари, що затягнули все небо. Повітря було настільки парким, що було фізично важко дихати, незважаючи на те, що Марк ішов затіненою лісовою стежкою. Він уже відійшов досить далеко від будинку, гуляючи з псом Джеком, єдиним, що у нього залишилося від Олі. Потрібно було швидко повертатись, гнітюче відчуття неминучої грози посилювалось. Тримаючи пса на повідку, він повернув назад, прискорюючи крок. Усамітнена атмосфера лісу наводила Марка на роздуми. Звісно ж, він ненавидів стару та її клятий будинок, іншого водія, а головне себе самого, за те, що сталося з Олею.
Він не пам'ятав жодної ночі, коли б не схоплювався від кошмарів, що постійно повторювались. Цей будинок, саме його існування, було мовчазним нагадуванням про минуле, і Марк прагнув його позбутись. Завтра вже сьоме число, і він має поспішати, щоб привести до ладу усі косяки до приїзду покупця і подбати, щоб той не бачився з пліткарями-сусідами, інакше він зникне, як і його попередники. Від гнітючих думок його відволік Джек, який раптово вирвав з рук повідець і, ламаючи сухі гілки на своєму шляху, втік у високу кропиву. Марк чув гавкіт Джека, що віддалявся.
Джек! Джек!
Лаючись, він звав пса, але у відповідь чув тільки своє відлуння. Швидким ударом, зганяючи чергового комара зі своєї татуйованої руки, на якій була зображена гігантська чорна сколопендра, Марк шкодував, що не одягнув куртку або хоча б сорочку. Мошкара страшенно докучала йому. Він загубив Джека і, намагаючись його знайти, остаточно збився із знайомої дороги. Блукаючи у лісі ось уже кілька годин, Марк марно намагався знайти хоча б якусь стежку. Приємні лісові звуки, котрі раніше йому так подобались, з настанням темряви стали моторошними. Кожен тріск гілки поруч чи крик нічної пташки надзвичайно його лякали. Дощ, котрий почав накрапати спочатку повільно, а далі все сильніше, ще більше посилював занепокоєння. Раптом його увагу привернуло шарудіння десь позаду. Обернувшись, Марк закляк. Він побачив пару очей, що яскраво світилася у темряві, і дивилася просто на нього.
Джек, це ти?
Невпевнено покликав Марк. У відповідь істота голосно завила. Це був великий сірий вовк, що хижо наближався до хлопця із темряви. Вовк загарчав, вишкіряючи у кровожерливій звіриній посмішці свої гострі ікла, готуючись розірвати чоловіка на шматки. Рівень адреналіну у крові Марка просто зашкалював, його серце шалено калатало від страху. Він не придумав нічого краще, ніж тікати з усіх сил від звіра, що без сумніву вбив би його, не вагаючись. Хлюпаючи мокрими кросівками, Марк біг, не розбираючи дороги, перестрибуючи через високі повалені колоди, пробираючись через гігантські лопухи та м'яту. Здавалося, це тривало цілу вічність. Геть знесилившись, він вибіг на болотисту місцевість, що поросла величезною папороттю, якої тут було повно. В лісі було тихо, вовк більше його не переслідував. Дощ зупинився, на небі з'явився місяць та кілька блідих зірок. Марк сповільнив крок. Потрібно було відпочити і вирішити, що робити далі.
Втомлений, він заплющив очі і, витираючи руками спітніле обличчя, почув тихий нерозбірливий шепіт, що ставав голоснішим.
Зірви мене.
Говорив звабливий голос Олі.
Зірви скоріше.
Марк, що ніколи не вірив у всяку чортівню та різну паранормальщину, розплющивши очі, не міг повірити у побачене. Серед кущів папороті, що його оточувала, була квітка, яка виблискувала червоним сяйвом, гіпнотизуючи хлопця своїм п'янким ароматом, що, здавалося, заповнював увесь ліс.
Зірви.
Наполягав мелодійний голос.
Зірви. І ти матимеш все, чого захочеш.
Марк, вагаючись, простягнув руку до квітки. Все, про що він думав, це була Оля. Як же він хотів, щоб вона була жива. Різким рухом Марк зірвав квітку, яка почала обпікати його руку жаром тисячі палаючих голок кропиви. Він швидко сховав її під футболку, а жар, який від неї йшов, здавалося, проникав у саме серце. Тихими кроками ледь помітна струнка постать почала повільно наближатися до нього з темряви, а поруч із нею ішов покірний сірий вовк. Неочікувано для себе Марк почав впізнавати знайомі риси. Його серце шалено калатало від несподіванки. У місячному світлі її довге пряме волосся ставало майже мідним, а правильні риси обличчя були ще прекраснішими. Оля усміхалась, але ця посмішка його чомусь лякала, було в ній щось неправильне. Її зелені очі, що завжди випромінювали радість, зараз були чорні, як смола, і в них відчувалось зло, а на шиї, як і тієї ночі, коли вона його покинула, виблискувала мідна згарда.
Любий, я повернулась.
Засміялася Оля божевільним сміхом.
Ти ж цього хотів?
З несамовитим криком вона кинулася на Марка, намагаючись вчепитися кігтями у його шию. Встигнувши її відштовхнути, він кинувся тікати через величезні кущі папороті. Гучні крики Олі, чи скоріше тієї істоти, що точно не була Олею, переслідували його. Здавалося, це тривало цілу вічність. Марк біг, не розбираючи дороги, через високі чагарі. Зачепившись об колючки в заростях ожини, він відчув, як щось лоскоче його руку. Перевівши туди погляд, Марк ледь не знепритомнів від жаху.
Гігантська хижа сколопендра з татуювання лазила по його передпліччю, намагаючись його вкусити. Переборюючи страх, Марк намагався струсити її з руки, але вона міцно трималася десятками своїх ніжок. Несподівано він з усієї сили вдарив рукою по міцним гілкам ожини. Гострі колючки боляче впилися в його шкіру, роздерли передпліччя, залишаючи криваві подряпини на татуюванні. Не звертаючи уваги на біль, Марк чимдуж біг далі, боючись, що істота може його наздогнати, але криків вже не було чути. Натомість вдалині лунав гавкіт собаки. Це був Джек. З останніх сил підбігаючи ближче, Марк помітив брудного, але радісного пса, що мчав йому назустріч, махаючи хвостом по вже знайомій стежці. Будинок був за пару сотень метрів. Взявши Джека за повідець, він швидким кроком попрямував туди. Наступного вечора здійнялася буря. Від сильних поривів вітру дверцята старого п'єца стукали так, що Марку здавалось, ніби звідти ось-ось виповзе якась потвора. Сухі дошки підлоги ледь чутно скрипіли, наче по ним хтось легенько ступав. Від цих звуків по шкірі мимовільно пробігали холодні мурашки страху. Дивлячись у вікно з наростаючою тривогою, Марк спостерігав за тим, як сутінки переходять у темряву. Скривившись, він обережно торкнувся до ран на набряклій руці. Будучи скептиком, Марк не міг знайти жодного логічного пояснення подіям, що відбулися минулої ночі. І більше того, якщо б він розповів про це кому-небудь, його б почали рахувати не сповна розумом. Марк кохав Олю, але після пережитого в його душі вже почала зароджуватися думка про те, що йому слід відпустити минуле та рухатися далі. Його неспокійні роздуми порушило тихе шарудіння, що лунало десь із горища. Звук наростав, змушуючи Марка, озброївшись ліхтариком, піти на пошуки джерела цього шуму. Це швидше за все були щури, яких він забув потруїти. І саме зараз, у цей непідходящий момент, вони нагадали про себе. Він ступав обережно, спрямовуючи світло ліхтарика собі під ноги, ще тримаючи у пам'яті ті спогади, як по-дурному впав тут минулого разу. З його наближенням шарудіння затихло, але Марк розумів, що його джерело затаїлось десь у самому віддаленому кутку горища, де стояло старе дзеркало у міцній дерев'яній рамі. Йому навіть ставало трохи не по собі від цієї дивної атмосфери, ніби було щось не так. Відволікшись на обшуки темних закутків, він не одразу помітив у дзеркалі постать, що стояла у нього за спиною. Це була та істота, котра видавала себе за Олю.
Любий, Ти мене шукаєш?
Запитала вона, оголюючи у посмішці свої гострі білі зуби. Марк закам'янів від несподіванки, гарячково водячи очима по горищу і шукаючи шляхи відступу.
Йди геть, нечиста.
Він перехрестився, але істота нікуди не зникла.
То ти тепер так?
Засміялася вона. Він намагався втекти, та істота з нелюдським сміхом кинулася за ним, поваливши його на землю. Міцно вчепившись своїми кістлявими руками за його ногу, вона почала повільно тягнути його ближче. Марк даремно намагався вирватися чи відштовхнути її. Істота тільки сильніше впивалася кігтями у його ногу, хижо посміхаючись у відповідь. З глибоких подряпин сочилася кров, що дрібними цівками текла на брудну підлогу. Від відчаю він голосно кричав, але ніхто не чув ці крики.
А, згинь!
Ти ж сам мене покликав, віддав за мою душу свою.
Що?
Ти ж не думав, що, зірвавши квітку, ти отримаєш бажане просто так.
Ні, цього не може бути.
Марк відчув, як вона із насолодою болісно розриває його шкіру, неквапливо відриваючи від його тіла шматки та огидно їх жуючи. Якби не сильний біль, його, мабуть, знудило б від цього видовища. Десь у будинку задзвонив телефон, але він вже не міг взяти слухавку, щоб покликати на допомогу. Та й чи встигли б йому допомогти? Останнє, що Марк бачив перед втратою свідомості, це дзеркало, в якому відображалась закривавлена істота, яка жадібно пожирала його нутрощі. Сергій дуже спізнювався, через що помітно нервував. Він не любив їздити у темряві, але через кляте колесо, котре так невдало спустилось у кількох кілометрах від районного центру, втратив купу часу. Ще й Марк, з котрим він заздалегідь домовився про зустріч, ніяк не брав слухавку. Припаркувавшись біля похилених дерев'яних воріт та голосно грюкнувши дверцятами автомобіля, Сергій попрямував у бік будинку. Світло у вікнах горіло, отже Марк чекав на нього. Швидко викуривши цигарку та жбурнувши недопалок у траву, він енергійно постукав у двері. Йому відчинила приваблива молода жінка з чорними, як смола, очима.
Доброго вечора, я за оголошенням. Ми домовлялись з Марком. Він вдома?
Запитав Сергій.
За оголошенням?
Жінка задумалась, проводячи рукою по мідному намисту, що виблискувало на її шиї.
А, так, звісно. Він на горищі. Можете до нього приєднатись.
Посміхнулась вона, зачиняючи за гостем двері.